Готуємо дуже смачні і ніжні соєві биточки. Якщо ви не готуєте текстуровану сою, бо не знаєте як, я нагадаю вам, що у нас є цілий плейлист рецептів, і цей варіант приготування биточків відкриває сою з її найсмачнішої сторони. Нам знадобляться такі інгредієнти. Готуємо биточки за інструкцією на упаковці, деякі достатньо залити окропом, а іноді краще їх трошки поварити, залежить від виробника. Після приготування сою потрібно віджати. Нарізаємо цибулю, моркву, перець і часник. Трошки обсмажимо цибульку, додаємо моркву, спеції і перець. Викладаємо віджаті биточки, додаємо до них томатну пасту і за бажанням бульйонний кубик, заливаємо окропом, перемішуємо. В кінці додаємо часник. Накриваємо кришкою і готуємо під кришкою до готовності овочей. Готово! Все дуже просто, ми обожнюємо такі прості рецепти, які працюють кожен раз. Биточки виходять дуже ніжними, вони набирають в себе аромати овочів і спецій. І якщо ви мали раніше проблеми з тим, що ваші соєві биточки були прісними і не мали достатньо смаку, з цим рецептом ви нарешті їх полюбите. Смачного!